Христос воскрес, і я воскресну. Молилась тихо Україна, і та орда, як крига, скресне, я знов повстану із руїни. Помилуй, Боже, і спаси моїх людей, мою країну. Від зла прийдешнього єси і небо, і землю від загину. Врятуй, най щезнуть вороги без честі й слави і могили. Дай, Боже, сили і снаги синам моїм, щоб нас оборонили. Нікому не бажаю зла, але моя земля єдина, і буде вільною завжди квітуча, рідна Україна. Вже закарбовано в віках цей подвиг і навічна слава. За нами Бог, за нами світ, за нами правда і держава. Молімо Бога за солдатів, вітчизни нашої землі, за ранок, сонце, Божу ласку і святкову паску на столі.